Зараз пора глоду. Його можна збирати як в лісках, в посадках, так і вже дуже багато різних культурних форм є, як у нас, наприклад. Він дуже корисний, дуже багатий на вітамін С і дуже добре підтримує серце. Глід зміцнює серце, судини, допомагає нормалізувати артеріальний тиск, а також він допомагає заспокоїти нерви, допомагає налагодити сон, що також дуже потрібно зараз нам. З глодом можна робити багато чого корисного. Компоти, киселі, настоянки. Ми ж просто його сушимо і зимою заварюємо в термос, як і шипшину, наприклад. Можна разом, можна з іншими сухими фруктами. Дуже корисний напій, який підтримує нас зимою і не дає дуже сильно хворіти всілякими простудними захворюваннями. Такий напій роблять багато років вже мої батьки, просто заварюють термос і беруть на роботу з собою. В них і я навчилася і теж п'ю цей чайок. І моя дитина також дуже полюбляє його. Можна додавати трошечки меду для смаку, і дуже він корисний зимою, і прям дуже класно так п'ється, він такий кисло-солодкий, а якщо з медком, то просто шикарно. Наш глід осипається, тому ми збираємо його під деревом, миємо, сушимо і потім зберігаємо просто в скляних банках під капроновою кришкою і всю зиму заварюємо його. Також можна збирати дикий глід в посадках, якщо десь у вас є така змога. А якщо є змога посадити в себе на дачі або у вас є будинок, такий культурний глід я дуже раджу. Бо він не тільки прикраса саду, але він і також корисний, а трошки пізніше його листячко буде таким ще аж темним, таким бордовим, дуже гарно. Весною квітне гарно такими китицями, потім дозрівають плоди. Дерево дуже, дуже гарне, не дуже високе, культурне і дуже красиве. І його навіть можна просто так їсти. Звичайно, там є кісточки, але оці культурні сорта, в них, бачите, дуже багато м'якоті. Ну, для глоду <laughs> багато. Це, звичайно, не яблука, але теж можна ласувати його і не боятися, як у шипшини, оцих колючих таких кісточок. Да? Тут такого немає, але на смак такий дуже подібний до шипшини, навіть смачніше, з присмаком яблучка такий. Збираю глід зараз. Дивіться, які гарні рукавички. Прям приємно на них дивитися. І тут хто мене оберігає? Кама? Як ти? <laughs>